Вітаю вас, шановні глядачі! У цьому відео для вас місячний календар стрижки та фарбування волосся на квітень 2023 року. Тож, перше та перша половина 2 квітня – це зростаючий місяць у Леві. Це дуже гарні дні для відвідування перукарні. Під впливом знака Лев волосся стає густішим. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям – стрижка, укладання, фарбування, тонування та знебарвлення. Друга половина 2 квітня, 3 та 4 квітня – це зростаючий місяць у Діві. Загальний вплив цього знака на стан волосся дуже гарний. Волосся повільно росте, зачіска довше зберігає форму, завивка пройде вдало, буде довго триматися. Чудово пройде фарбування, навіть зафарбовування сивини, тонування, а також оздоровчі процедури. 5 квітня – зростаючий місяць у Терезах. Після стрижки у цей день волосся починає швидше рости, стане повітряним і неслухняним і буде погано піддаватися укладці. Оздоровчі процедури для волосся принесуть багато користі. 6 квітня – повня. Не треба стригтися та фарбувати волосся у дні повні, бо результат може бути неочікуваним та не завжди приємним. 7, 8 та перша половина 9 квітня – це спадаючий місяць у Скорпіоні. Це вкрай нестабільний знак для волосся. Стрижка підійде лише для слабкого та тьмяного волосся, вона його зробить жорсткіше. День підходить для живлення волосся, оздоровчих процедур, фарбування натуральними барвниками. Друга половина 9 квітня, 10 та 11 квітня – це спадаючий місяць у Стрільці. Якщо ви хочете зберегти нову стрижку надовго, то сьогодні краще не стригтися. Волосся дуже швидко відросте і стане неслухняним. Забарвлення волосся теж може не виправдати очікувань. Швидше за все, колір протримається недовго і швидко потьмяніє. 12-13 квітня – спадаючий місяць у Козерозі. Стрижка у ці дні додасть сил і здоров'я волоссю. Після неї волосся менше січеться, стає густішим і міцнішим. Випадіння волосся значно скоротиться. Фарбування і тонування теж пройде вдало, особливо зафарбовування сивини. 14-15 квітня – спадаючий місяць у Водолії. Це гарні дні для експериментальних і екстравагантних стрижок та укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням в яскравий, невластивий для вас колір.
16-17 квітня спадаючий місяць у рибах. Через стрижку і миття голови у ці дні може з'явитися лупа. Тому, якщо є така можливість, варто утриматись від цих дій. Хімічний вплив на волосся, завивка або фарбування можуть негативно вплинути на волосся і навіть пошкодити його. 18 та 19 квітня – це спадаючий місяць у Овні. Стрижку варто відкласти, вона може негативно позначитися на стані волосся і його зовнішньому вигляді. Волосся може почати випадати, кінчики стануть посіченими. Вдало пройде фарбування, загальнозміцнюючі процедури для волосся та тонування. 20 квітня – молодик та сонячне затемнення. Не треба стригтися та фарбувати волосся у дні молодика, бо результат може бути неочікуваним. 21 та перша половина 22 квітня – це зростаючий місяць у Тільці. Це дуже гарні дні. Нова зачіска, крім нових позитивних емоцій, додасть волоссю сил та енергії. Їх зовнішній вигляд кардинально зміниться у кращу сторону. Тілець позитивно впливає на роботу з волоссям. Зафарбовування сивини буде успішним, так само зміцнення волосся, освітлення та інші процедури. Друга половина 22 квітня, 23 та 24 квітня – це зростаючий місяць у Близнюках. Стрижка у ці дні прискорить ріст волосся, воно стане неслухняним, може почати витися. Дні підійдуть для завивки, в тому числі і хімічної, фарбування волосся та тонування. 25 та 26 квітня – це зростаючий місяць у раку. Не рекомендована стрижка та фарбування у ці дні. Волосся стане неслухняним. Практично усі маніпуляції з метою укладання волосся і додавання їм потрібної форми виявляться невдалими. 27, 28 та 29 квітня – це зростаючий місяць у Леві. Це дуже гарні дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям – стрижка, укладка, фарбування, тонування, знебарвлення та інші процедури. 30 квітня – зростаючий місяць у Діві. Загальний вплив цього знака на стан волосся дуже гарний. Волосся повільно росте, зачіска довше зберігає форму. Чудово пройде завивка, фарбування, зафарбовування сивини, тонування, а також оздоровчі процедури. Таким є місячний календар стрижки та фарбування волосся на квітень 2023 року. Дякую за увагу!